Професія військовий. В обласному комісаріаті провели ярмарку вакансій. Військові запрошують юнаків вступати до лав української армії на контракт. Нагадаю, за планами Міністерства оборони у 2014 році комплектування військових частин буде відбуватись добровільно і за пристойну зарплату. Така реформа спрямована на створення професійної армії європейського зразка. На захід запросили безробітних молодиків віком від 18 до 35 років. Про контрактну армію їм роз'яснювали ті, хто вже проходять службу на таких умовах. Проте, аби когось військові брати на роботу теж не хочуть. Для вступу на контракт здоров'я має бути не гіршим, ніж у солдата-строковика.
В одних частинах конкурс є вже такий по 5, по 6 чоловік на місце бажаючих, в деяких частинах він менший. Все залежить, по-перше, від того, чим займається безпосередньо ця військова частина, по-друге, від того рівня оплати праці, який існує в даній частині. Вакансії заповнюються, і той, хто прийняв рішення раніше, звичайно, вже працевлаштований, хто його тільки прийме, пізніше може вже навіть не встигнути.